Насправді, а це здається таким жахливим поєднанням якихось протилежних речей. А якщо вдуматися, то А мене звати Зароднюк Наталія, авторка ось цієї ось чудової книжки, тобто «Вовчі землі» із циклу «По той бік».
Представся, будь ласка.
Вона найбільше складена зі слов'янської і скандинавської міфології і намагається розказати вам насправді про дуже багато тем, але конкретно ця, тобто перша частина циклу, найбільше про дім та про людські стосунки, навіть коли все навколо руйнується.
Кілька неочевидних фактів, а також чому поєднання скандинавської та слов'янської міфології.
Насправді, а це здається таким жахливим поєднанням якихось протилежних речей. А якщо вдуматися, то всі міфології дуже схожі між собою. Тому на тому, що було подібне, і на тому, що було найбільш відмінне, мені захотілося побудувати те, що ось тут є, і те, що тут є світобудовою, напевно, це можна назвати. А ще це постало ось ця книжка і наступні всі, які точно будуть не тонкіші, із малої прози.
Для кого ця книга?
Знаєте, як на деяких настільних іграх, типу там від 5 років до 99. <laughs> Якщо без жартів, щоб кожен знайшов щось для себе, бо я вже маю читачів, яким 40, 50, 60, 16, 18, 20, тому кожному своє тут, напевно.